Я вас вітаю! На сьогоднішньому занятті ми продовжимо аналізувати творчість Григора Тютюнника. Зупинимося на його новелі «Оддавали Катрю». Провідна тема твору – це духовне зубожіння і почуття меншовартості. Ми знаємо, що Григір Тютюнник звертав свою увагу саме на морально-етичну проблематику. Одну із схожих проблем ми з вами побачили у новелі «Син приїхав», де автор висвітлив конформізм, міщанство, владу речей над людиною. Про що ж ідеться у новелі «Оддавали Катрю»? Новела починається із того, що пізньої осені, як листя в садах уже опало і зосталося тільки на бузку та на вершечках тополь, а далеко над голими полями часом засинювало хмари, мов на сніг, до хуторського лавочника Степана Безверхого приїхала з Донбасу наймолодша з трьох дочок Катря і оголосила, що виходить заміж. Катря пробула в Донбасі десь із півроку, працювала в шахтарській їдальні, чи то буфетницею, чи то офіціанткою. Отже, ніхто в хуторі, де все і про всіх знають, не сподівався, щоб вона так швидко знайшла собі пару. Катря, батьків, звичайно, Катря цією звісткою не дуже втішила, але і не зовсім і засмутила, бо батьки розуміли, що Катря вже дівчина, якій повернула на третій десяток.